До ефіру долучаюсь я, а ще Олег Саакян, політолог, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості». Раді бачити в нашій студії.
Добрий вечір.
Вітаю навзаєм. Так,
Достатньо прихильників президента, я почула від Сергія Демченка у Верховній Раді, щоб блокувати рішення про е, проведення там чи призначення виборів, сказав він.
От зважаючи на всі ці заяви, заяви народних депутатів, самого президента, заяви, які публікують міжнародні ЗМІ з посиланням на свої джерела, коли можуть бути вибори в Україні?
не скоро. Тому що для виборів необхідний безпековий фактор, а його на горизонті не проглядається. Те, що ми бачимо з переговірним процесом, це театр абсурду і блефа, в якому наразі вся дискусія точиться навколо другорядних питань, дуже часто технічного характеру, а все, що ключове, воно виноситься за горизонт. Росія намагається підіймати ставки, граючи в поганого доброго поліцейська Лавровим і Дмитрієм. Україна намагається петляти весь час, виносячи ці питання за дужки на майбутнє, демонструючи, що ми готові про це говорити, але ж Росія не готова домовлятися. Зрештою, вся ця трагікомедія перед обличчям Трампа, тому що саме у Трампа пульт від того швидше, повільніше, переговори на паузу чи не на паузу, а йому потрібен результат до липня місяця. Тому з'являються такі статті Financial Times.
Так, а може і ці законопроєкти ми готуємо не тільки для того, щоб вони в нас були, а щоб ще показати, от бачите, ви хочете вибори, ми щось для цього робимо, але при цьому це ж нас не зобов'язує проводити ці вибори тут і зараз.
Так, абсолютно. А так вони і з'явилися таким чином після того, як Сполучені Штати сказали, вибори мають бути. Зеленський сказав, вибор хоч завтра. Власне, нехай законодавці попрацюють, випрацюють норми, щоб ми були готові. Але для цього біда, потрібна безпека. А для припинення вогню необхідно гарантія безпеки. А для гарантії безпеки необхідно, щоб Сполучені Штати до них підписалися також.
От, щоб ми перейшли до інших тем, у мене ще коротке запитання, я їх поставити депутатам мав і членам робочої групи, але от щиро забув. А можливий такий варіант розвитку подій, що робоча група напрацьовує свій е, законопроект там зі змінами і так далі, а в Офісі президента напрацьовують для прикладу свій. І просто внести на голосування можуть не той, який напрацюють.
Так, а нащо?
Ні, я не думаю, що відбудеться підміна, хоча а, груп, які працювали над змінами до законодавства, чотири. А, в різний момент при різних інституціях. Зараз просто запустилася єдина на рівні парламенту, в яку зливаються, в принципі, більша частина пропозицій, які вже були і в експертному середовищі, які були в уряду, в уряді, які були в Офісі президента.
Угу.
Це ве ка також роздумувало і також мало свої пропозиції. Все це в цю робочу групу єдину. Взяти і зробити підміну, а внести щось інше, це викличе серйозний спротив. В такому випадку навіть знайти голоси в парламенті буде складно, бо навіть президентська фракція це би сприйняла би як нівелювання ролі депутатів, і частина з них, навіть з діючої влади, скоріш за все, не погодили б з таким сценарієм.
Угу.
Я думаю, що таке навіть не розглядається.
Припинення вогню, яке необхідно для виборів, упирається, знову ж таки, в переговорний процес, і Володимир Зеленський прокоментував можливість проведення перемовин в Москві. Його запитали про це журналісти, ось що він відповів.
Можу приїхати на перемовини з Путіним до Москви, столиці країни, яка є агресором в цій війні. Ми готові підтримувати пропозиції Сполучених Штатів Америки, зустрічатись на будь-яких територіях Америки, Європа, нейтральні країни, будь-які держави, окрім Російської Федерації і Білорусі. Американська сторона запропонувала це вже на наступному тижні зустріч в Америці, так, в Майамі. І ми одразу підтвердили, чекали від росіян. Поки що, я так розумію, Росія вагається. Це буде знов пропозиція щодо Близького Сходу або Америка. Ми готові, нам все одно, чи в Майамі зустрічатись, чи в Абу-Дабі. Головне, щоб був результат.
Я так розумію, це йдеться про зустріч переговорних груп. А от щодо зустрічей лідерів, це, знаєте, це вже риторичне питання, коли будуть вибори, і таке ж риторичне питання, коли буде тристороння зустріч в форматі Зеленський, Путін, Трамп.
Думаю, вона не відбудеться взагалі. Але навіть якщо відбудеться, навіть якщо, на що я даю дуже малий шанс, а я не думаю, що вона до чогось призведе реально. Для того, щоб вона призвела, і для того, щоб вона відбулася, мають змінитися дуже багато вихідних умов в цьому рівнянні. Сам переговірний процес, який заданий Трампом, він будується на двох ілюзіях. Перше, що Росію можна відірвати від Китаю, це ключова ціль Трампа. Друга, це те, що Україну можна змусити до здачі територій, що також є нереальним. Трамп пробував. Пам'ятаємо Крим, розвідні дані, зброю, яку не давав, казав, хай ще поб'ються, хай Путін свій наступ реалізує, що, власне, в лапках було ключовим сенсом того, що не було промовлено Штатами, але ховалося за тим, що хлопці побилися. Пам'ятаємо літо, за яке Путін обіцяв, що він захопить Донецьку область і Луганську повністю. Тож, зрештою, ми маємо зараз ситуацію, коли немає вихідних умов ні міжнародних, міжнародне право мертве, ні геополітичних, немає нового світопорядку, який би сказав, а тепер нові правила гри, і, відповідно, в них є механізми, інструменти жорстко діяти. Або три. Жодна зі сторін, ні Росія, ні Україна, не вимоталися і не посипалися для того, щоб а, прийняти умовну капітуляцію і шукати якогось вара- варіанту а, збереження обличчя в умовах капітуляції. Тобто ніякого немає підґрунтя для того, щоб зараз щось таке відбулося. І найближчим часом не буде.
В цій студії багато експертів, я зараз кілька перерахую, це Віктор Шлінчак, Інститут світової політики, це Валерій Чалий, дипломат, говорили про те, що лютий може бути місяцем так званого вікна можливостей в переговорному процесі. От у нас зараз лютий, так? Це вікно, воно привідчинилося, ще не відчинилося, чи може вже зачинилося? От ці можливості, вони якось використалися в цьому місяці?
А, Не буду там розвивати, коментувати думку колег, скажу лише, що в моменті, коли про це говорили, про лютий, я погоджувався з ними і погоджуюсь наразі, що це вікно могло бути.
Угу.
І з осені реально виглядало, що воно відкриється. Але чим далі ми наближалися до нього, стало зрозуміло, що ним не зможуть скористатися. І от воно відкрилося, власне, Абу-Дабі туди влізло, в це вікно. А питання лише в тому, що Трамп не готовий тиснути на Росію по-серйозному і так жорстко, як треба було би, щоб цим вікном скористатися. А Росія все ще може петляти без такого тиску з боку Сполучених Штатів. Тому це вікно, яке відкрилося, і нас, воно відкрилося внаслідок того, що Росія закрила дуже погано минулий рік економічно, mm. зайшла в цей дуже погано, все, резерви спалені. Росія в двадцять шостий рік заходить з двома а, неприємними новинами для самих росіян. Перше, в них немає резервів. Ті резерви, які залишаються номінально, під них вже прокредитована російська економіка. КАМАЗ тридцять сім мільярдів а, вже збитків, а, там, по-моєму, в двозначну цифру зросли збитки компанії. А, найбільший забудовник Росії «Самольот» просить п'ятдесят мільярдів дотування. Дефіцит бюджету, який закладений на наступний рік через ціни на нафту, вже вичерпаний майже весь за січень місяць, який на весь рік закладався. Тобто показники погані. А друге, це те, що Росія повністю схлопнулася, пройшовши транзит від авторитарної до тоталітарної держави. Телеграм, який зараз воюють в Росії, що блокують, в якому армія російська спілкується, це класичні шальки терезів. Армійський безпековий інтерес чи ідеологічно-політичний інтерес режиму. Тоталітарний режим не може дозволити інструменту, який дозволяє мережеву комунікацію. Навіть якщо це дружній інструмент, але він по своїй природі є антагоністом самому режимові.
Угу.
Тому зараз будуть заганяти їх в державний месенджер. За пару тижнів вони туди перекочують цією воєнну комунікацію. Але питання, чи можна буде там написати, а в нас командир дурень, а нам чогось не привезли? Ні, не зможуть. Це вже буде під ковпачком у російських спецслужб, тому що там верифікація через паспорт, військовий квиток, все інше. І таким чином бурління, яке зараз виходило, принаймні таким чином, армійське, в Росії буде під кришкою нагнітати тиск, як і падати якість їх комунікації, дій, координації тощо. Тож режим починає вже пожирати навіть сектор безпеки. До цього, до цього зіжравши сектор медіа, сектор економіки.
В такому разі, коли може відкритись наступне вікно можливостей для нас?
Кінець травня, червень місяць, я думаю, що ним не зможемо скористатися ефективно, але тоді в Росії буде серйозна наступна сходинка обвалу. Вони не посипляться ще, але з того моменту в них з'явиться екзистенційний страх, що з кожним місяцем ситуація ще гірша і гірша, і це відчуватиметься широким верством населення.
Мгм. Ну от якщо вже виборами поставили крапку і заява Каллас була, що це не хороше рішення зараз проводити вибори, ну виходить, що позиції партнерів США і Є С кардинально різні щодо цього.
Вони були різними. Сполучені Штати весь час просували позицію виборів, а в Європі навпаки заявляли весь час, що українська влада легальна і легітимна. Пам'ятаєте початок, коли Трамп приходив і казав, що Зеленський взагалі пересиджує, ледь не диктатором тоді Зеленського називав, і як
То він використовував це слово. Він, правда, потім сказав, що він такого не казав, але так, але таки казав.
не казав, це ж, це ж все фейк, fake news, і я не пам'ятаю, такого він тоді сказав. А, на цьому тлі європейські лідери зустрічалися один за одним з українською владою спеціально для того, щоб продемонструвати, що ні нічого подібного. Всі чудово визнають українську владу і легальна, і легітимна згідно з українською конституцією, з міжнародним правом. Тому а, це довга історія про вибори. І зараз я не думаю, що щось відбудеться, і вибори відбудуться, а тим паче заяви подібні, і те, що написано в Financial Times, це скоріше вкид, причому може бути як український вкид для того, щоб цю тему зняти з порядку денного таким чином чужими руками, операція під чужим прапором. Так може бути і вкид ворожий, для того, щоб навпаки актуалізувати цю тему і протестувати простір.
Така наша кореспондентка сказала про те, що, здається, питання Гренландії вирішене і, можливо, фокус знову буде на Україні. Чи варто очікувати щось від завтрашньої зустрічі міністрів оборони при НАТО? Можливо, якісь дійсно будуть там фундаментальні рішення для України?
Ні, проривів не буде, але буде більше зброї і буде більше конкретики навколо гарантій безпеки. Треба розуміти, що гарантії безпеки – це такий собі також симулякр або імітація в рамках переговірного процесу. Тобто вони живуть в рамках переговірного процесу. Але вони вибудовані Європою як триконтурна система, і перший контур з них – це те, що робиться безвідносно до припинення вогню. І це вже робиться, і це вже буде нарощуватись, і воно лежить в основі. Так само, як і те, що буде робитися після припинення вогню, навіть якщо припинення вогню не відбувається, це все одно дороговкази того, що узгоджено, що буде робитися. Тому, не дивлячись на те, що вони є таким собі продуктом переговірного процесу, щоб перейняти ініціативу, як Трамп любить казати, карти в руках, це європейська карта на столі, щоб Європу неможливо було проігнорувати.
Mm.
І європейську безпеку, і Україну в цьому, там вісімсот тисяч армій, через це все інше. Але а, окрім життя в переговірному процесі, це і те, що не відірвано від реальності і має свій шлях до реалізації. А, взагалі, на міжнародній арені саме Європа, скажімо, зараз намагається перейняти лідерство, хоча не без проблем це відбувається, зокрема там трек по Китаю, а, а, він також пробуксовує останнім часом, зусилля Франції не дуже дали свої плоди на цьому напрямку, і до зустрічі з Трампом, Сі Цзіньпіня, скоріш за все, ніяких проривів не відбудеться, прям таких серйозних. Хоча якраз вікно зараз накопичувати і цю пружину стискати, я думаю, що потім вона вистрелить. А в олімпійському русі зараз також ситуація навколо українських спортсменів і навколо Гераскевича, наприклад.
Угу.
Мені, мені дуже цікаво, до речі, якщо будете говорити, хто-небудь з журналістів виходив запитати у Бубки, з, він же ж в Міжнародному олімпійському комітеті а, сидить.
Про це ще поговоримо сьогодні, так.
Ну що там, як українців захищаємо в Міжнародному олімпійському комітеті, наш екс-глава Національного олімпійського комітету, чи ні? Чи продовжуємо любити Росію, а, маючи українські всі статуси?
Ну, ми залишаємо право за ним прокоментувати у всякому разі.
Так, за, за, так, запрошуємо Бубку, пана Бубку до нашого ефіру.
Я би сам з задоволенням почув би його зараз в публічному просторі, бо аж цікаво просто. От людина заслужений, мій земляк з Донецька. І зараз ситуація розвивається, в якій МОК діє не дуже справедливо по відношенню до українських спортсменів. І, відповідно, ну, де, як?
Але ж може бути варіант, що один голос нічого не вирішує. Там.
Звісно, але один голос, який виходить до медіа і каже «я не згоден», він не вирішує, але він дуже гучно лунає на тлі хору, який говорить одне і те саме.
Так.
Іван Гераскевич вже переміг в цій ситуації, навіть не дивлячись на те, що МОК його розчавить і не дасть змоги це зробити. Це очевидно, бо це питання великих грошей, контрактів рекламних, всього іншого. Якщо дозволити використовувати ці а, а, панелі, скажімо, майданчики в вигляді шоломів, всього іншого, як носії будь-якої іншої інформації, то це втрата великих грошей і це можливість давати використати себе як рекламний носій всю цю кампанію медійну. Тому не буде цього. Але все, що навколо цього трапилося, демонструє, що спортсмен
Ну, перші шпальти, по суті, та всі світу.
Ну, Владислава Гераскевича його вчинок обговорюють реально, ну, в міжнародних ЗМІ. І це, ну, для мене це круто.
по спорт, спорт ніколи не поза політикою, бо політика – це завжди про людей. А спортсмени – це все-таки люди. І як демонструє пан Гераскевич, гідні люди серед них також є.
От про це будемо далі говорити, але спершу скажемо дякуємо вам. Олег Саакян, політолог, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості».
Дякуємо дуже.